Можна нескінченно дивитись на три речі: як горить вогонь, тече вода і як Кевін Харт не розуміє, де реальна небезпека, а де зйомки бойовика. Перший сезон смішної комедії про те, як комік вирішив перепридумати власну кар'єру і увійти в історію кіно як зірка бойовиків, вийшов майже 3 роки тому. Через пандемію міцний Харт втратив у темпі зйомок, проте йому пощастило набагато більше за інші проекти, що вийшли на платформі Квібі. Після її швидкого закриття серіал разом із найнебезпечнішою грою підхопили сервіс Роуку, і не дарма. Судячи з трейлера другого сезону, на нас чекає ще більш іскрометне видовище з класним метаюмором у стилі Жан-Клода Ван Джонсона, безглуздими ситуаціями, крутим екшеном та потужним акторським підкріпленням. Компанію Кевіну Харту на його шляху до жанру екшен склав Бен Шварц, який незмінно прикрашає будь-який проект своїм вмінням гостро жартувати з невинним обличчям. У трейлері він активно допомагає Харту вибитися в лідери зірок бойовиків, поки наш невдаха герой виношує авангардну ідею фільму без чіткого сценарію. Само собою, це призводить до таких нісенітниць, що Джордан, Наталі Еммануель, що повернулася, доводиться тлумачити Кевіну, що за ними реально полюють, а не розігрують сцену з майбутнього проекту. Незабаром плани Харта знову руйнуються, він нарешті розуміє, що якийсь ворог із минулого намагається йому завадити. Крім Бена Шварца, в трейлері засвітився довговолосий Джон Сіна, роль якого поки що виглядає так, ніби її писав чи Джеймс Ганн, чи Тайка Вайтиті. Сина грає голлівудського каскадера з дахом, що злегка поїхав, на прізвисько Містер 206. Гостей він зустрічає з арбалетом на перевагу і терпіти не може, коли хтось намагається всунути йому картоплю. Однак його настрій відразу змінюється, коли він розуміє, що до нього на поріг з'явився сам Кевін Харт. Чим закінчиться черговий до смерті смішний квест актора на шляху до нового амплуа, дізнаємось 31 березня.